Україна та дві країни НАТО розпочали випуск 120-мм мін.
Естественно, для нас представляет интерес, как могут выглядеть события в ближайшем будущем.
Українська бронетехніка зазначила, що міни будуть вироблятись за сучасними технологіями та повністю відповідати стандартам НАТО. Збройні сили України вже почали одержувати тисячі нових мінометних мін, виготовлених завдяки цій угоді. 120-мм міномет на сьогодні є одним із найпоширеніших видів артилерійської зброї української армії. Він ефективно вражає ворожу живу силу та техніку, знищує укриття та вогневі позиції, додали представники компанії. А тим часом американські виробники зброї значно наростили виробництво та завдяки потужності через війну в Україні.
Означає звільнення Роботина.
Ну, я би не сказав, що це відкриває повністю дорогу на Токмак, да, але, в принципі, можна сказати, що по великому рахунку це ну, кроки в цьому напрямку. Тому що за Роботино там є достатньо ще багато сіл, які необхідно звільняти. От. Але по великому рахунку там вже не так далеко і до Токмаку. Ну, десь, брати не буду, напевно, по карті кілометрів 20. От. І ситуація така, от ви бачите, ви показуєте карту, да, от Вербове, Роботино, якщо розширяється цей виступ, то по великому рахунку справа ще там далі атака, або, скажімо так, звільнена Старомайорське, і от якщо пробиваються ці два, на цих двох напрямках, якщо пробивається лінія оборони Російської Федерації, то і Пологи, по великому рахунку, получаються в достатньо серйозному котлі або охоплені. От. І, в принципі, там далі вже набагато менше мінних полів, набагато менше перешкоджень, да, інженерних перешкоджень для напрямку на Токмак.
Угу.
Хоча Токмак достатньо сильно укріплений вузол, от, оборонний такий район і оборонний вузол.
Ну, але 20 кілометрів це означає, що Токмак переходить під вогневий контроль, м'яко кажучи.
Ну, чесно кажучи, там практично все вже під вогневим контролем, тому що ми говоримо про вогневий контроль в максимальній дальності тих засобів, які у нас є.
Ага.
Якщо взяти ракети, якщо взяти хаймарси, то воно давно вже під вогневим контролем, вплоть до самого Криму, там все під вогневим контролем. Але питання в тому, що ви праві. Це питання, що якщо туди підходить все ближче. Ну, як ми ближче підходимо, то це стає під вогневий контроль польової артилерії. Тобто артилерії вже 155-го калібру, 122-го калібру, яких у нас є, 105-го калібру. Ну, принаймні, скажімо так, щось таке може вже доставати по найдальшим, скажімо так, позиціям.
Угу.
Пане Вікторе, ми розуміємо, що не тільки ми стежимо так за тим, що роблять росіяни, відповідно, будуємо якісь плани, розробляємо якісь стратегії, тактики. Вони теж не геть дурні, принаймні не всі. І вони також стежать за нашими діями, за тим, як ми, от, власне, в даному випадку наші військові звільнили Роботине. Чого можна очікувати тепер від росіян? Що вони можуть вигадати? Можливо, вже над цим працюють і вам, наприклад, про це відомо.
Ну, в будь-якому разі, 18-ту армію вони намагаються скліпати на півдні.
Ну, так. От ви якраз і сказали. Тут, розумієте, тут вигадувати ж нічого не потрібно, тут просто треба ущільнювати оборонні порядки, да, оборонні, скажімо так, всі очаги оборони, які є на підступах до Токмака. А що таке ущільнювати? Це значить перекидати війська з Херсонського напрямку, можливо, перекидати війська там з Бердянського напрямку, можливо, з Донецького десь там, якщо вони є вільними, перекидати туди для того, щоб ущільнювати. Тому що якщо фронт посипеться, то просування до Токмака може бути достатньо швидким. Токмак, я ж казав, що це достатньо серйозний оборонний вузол. Але ж питання немає такої необхідності прямо впиратися в Токмак і не йти далі, поки не взявши Токмак. Тому що, по великому рахунку, там немає сплошної лінії оборони, такої вже там біля Токмаку, яка є тут з мінними полями і, ну, от на рівні роботи, да, вербове роботи. А там же можна і обходити, там же можна і рухатися вправо, вліво, і таке інше, для того, щоб знову ж таки брати їх в кільце і головне перерубати логістику. Тут, розумієте, якщо виходиш до Токмака, то ти вже рубаєш логістику достатньо серйозно. Ти рубаєш логістику, яка йде на Херсонський напрямок туди повністю, от, на Василівку і так далі. Тому і, в принципі, вся логістика, яка йде направо, ну, для росіян направо, для нас наліво, якщо дивитися по карті, от, ні, ну, для нас теж направо, якщо дивитися на карту. От, і цю логістику теж перерубаєш. Тому от, по великому рахунку, це достатньо важливий, ну, не то, що достатньо важливий, це вже стратегічний, скажімо так, вузол, який необхідно, до якого необхідно дійти, от обов'язково.
Повністю з вами погоджуємося щодо важливості Токмаку.
Пане Вікторе,
Так, розуміємо, що військова логістика, зокрема в конкретному випадку, коли йдеться про Токмак, це більше, ніж просто укріплений пункт, це вузол, звідки вони розкидають, перекидають і так далі. Тож просування в тому напрямку може дуже серйозно завдати клопоту нашим окупантам, ну, частини наших територій. Але якщо говорити про 18-ту оту от свіжоспечену загальну військову армію, так, вони збираються її доукомплектовувати чи на базі вже наявних тих чи інших підрозділів, просто вони намагаються під якогось генерал-лейтенанта чи генерал-полковника створити цілу армію. От.
Ні, ситуація така, що навіть якщо вони будуть її докомплектовувати, то тільки за рахунок тих мобілізованих, які на сьогоднішній день, або тих підрозділів, в яких служать мобілізовані, які на сьогоднішній день є в резерві. Тому що щось таке свіже терміново набирати, да? Хоча якщо йде постійно йде відмобілізування особового складу, то їх можна швиденько, там, скажімо так, озброїти і пустити, але пустити в бій. Але якогось військового злагодження, якогось бойового злагодження провести навіть з свіжих підрозділів неможливо. Особливо неможливо це зробити на нових ділянках місцевості. Більше того, на тих ділянках місцевості, які є під, як ми з вами вже скажемо, під вогневим контролем. А от тому, да, скоріше за все, з частин підрозділів, які знаходяться в резерві, буде створена ця армія.
я ще хотіла повернутися до Токмака, до Роботина. Є інформація, це вже офіційна, з відкритих джерел про те, що обходячи населений пункт, так, не йдучи на пролом, а обходячи його, і вдалося, зокрема зі сторони Вербового, вдалося нашим бійцям дійти до не до першої лінії оборони, а власне до тієї основної, трошки глибше. Чи це означає, що далі, пересуваючись цим шляхом, чи в напрямку Токмака, чи обходячи теж Токмак, уже не буде такої потужної оборони? Йдеться мені саме про мінні поля, про якісь укріплення, рови чи ще щось таке.
Ну, дивіться, щодо мінних полів, то такої щільності мінних полів вже не буде, тому що мінні поля такої щільності, які от проходили, да, на першій лінії, перед першою лінією оборони, це в передполі так зване, а от, то вони ставляться якраз таки от до головних ліній оборони. Потім мінні поля, вони вже щільність набагато менша. Тому говорити про те, що можна зразу просуватися якось швидко, ні. Я думаю, що ні, не вийде. Тому що є і лінія там, де буде знаходитися підрозділи, які, знаєте, знаходяться в резерві. Будуть підрозділи, які будуть під Піджимати, да, підрозділи на головних лініях і в тому числі зустрічатися ті підрозділи, які будуть прориватися, наші підрозділи. Що там буде, ну, там взагалі не прогулянка, ну, чесно скажу, там дуже важка ситуація.